Чому всеукраїнський молитовний сніданок? На сьогоднішній день сюди приїхали представники всіх областей України. Є і Запорізька область, і Сумська, і Харківська, і Луганська, і Донецька, є представники переміщених громад. Всі люди, які зібралися сьогодні тут, вони розуміють, що сила спільної молитви українського народу – це той духовний щит, який дозволяє нам вірити в нашу перемогу і кожного дня робити добрі справи і захищати свою країну. Сила молитви – це та можливість наша говорити з Творцем про найголовніше. Тому сьогодні ми будемо молитися і за наших захисників, за наших дітей, ми будемо молитися за наших лікарів, ми будемо молитися за керівництво нашої держави, яке буде приймати правильні рішення. Ми будемо молитися за те майбутнє, яке кожен з нас усвідомлює під мирним небом України. Дуже добре, що сьогодні на молитовному сніданку є навіть маленькі діти і люди, які вже внесли в розвиток нашої країни великі здобутки. Тобто можна сказати, що тут об'єднані чотири покоління. І в цьому, мабуть, і є сила України, що можна заради молитви з'їхатися з різних куточків України для того, щоб разом із різних конфесій, це теж дуже важливо, принести свою молитву до Бога. Сьогодні так само серед духовенства буде представник Папи в Україні, апостольський нунцій, що також говорить про те, що духовна молитва України підтримується усіма церквами у всьому світі.
Дуже вам дякую.